Ми маємо покоління людей, які внесли вже свій внесок в історію мистецтва України і світу. Мовимо ми про косівську кераміку. Я вам скажу чесно, я дуже довго теж особисто мріяла мати вдома свій набір. Цього року на святий вечір на стіл поклала дуже красивий посуд саме косівської кераміки і додала туди речі, які я свого часу в дві тисячі сімнадцятому привезла зі Слов'янська.
Косівська кераміка – це таке культурне, народне і мистецьке явище, яке сформувалося в дев'ятнадцятому столітті. Ось яскраві зразки копії кахлів дев'ятнадцятого століття. Це копії кахлів найвідомішого майстра косівської кераміки Олекси Бахматюка. Косівська кераміка внесена до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, тому що це безперервна історія тяглістю більш ніж двісті років. Тобто від традиційної кераміки, яку й досі роблять косівські майстри, наприклад, якось ця макітра, в якій можна терти мак і робити кутю, до абсолютно сучасної кераміки, яка говорить про актуальне, як ось цей арт-об'єкт. По-перше, Косів був багатий на поклади глини. По-друге, Косів багатий на поклади солі, отже, в минулому це був центр торгівлі. Тут розвивалася торгівля, тут була глина і тут були люди, які вміли створювати прекрасні речі.
Оця колористика, кольори жовтий, коричневий, зелений. Існувала, ну, практично майже по всьому світу. У нашому регіоні вона збереглася найбільше.
Художня кераміка – це унікальне ремесло, яким чудово володіли наші предки і яке має дуже гарне продовження у роботах наших студентів.
Коли я дізналася, що багато викладачів-художників закінчували кераміку, а саме кераміку в Косові, я вирішила, що це буде моє навчання. Багато є відомих родин, які в покоління в покоління займаються цим і продовжують цю традицію.
Кожен студент може собі, коли вислухав основну тему заняття, він може собі взяти навушники, чи якщо музика підходить всім, може бути грати легенька музика. Вони не присилені таки до одного місця. Це емоції, яку ми отримуємо через руки, тому що ми забуваємося, ми щось творимо своїми руками.
З особливим трепетом і любов'ю ми приймаємо у себе воїнів, які отримали певні травми, які мають психологічний злам. Даємо майстер-класи, зокрема з кераміки. Повернутися до таких якихось позитивних емоцій.
Що цікаво, зараз дуже часто косівські майстри використовують глину з, зі сходу України, з міста Слов'янськ, де видобувають і переробляють відому слов'янську глину. І це такий об'єднуючий фактор для цілої України. Мистецтво можна популяризувати найкращим чином саме через вжиткові речі, коли люди щодня вжиткуються в побуті, п'ють чай, каву з горнят.
Купімо собі щось, якщо ви не будете мати цілого набору, ви хоча б будете мати якісь такі елементарні речі.
які будуть вам нагадувати про великий мистецький край, про велику мистецьку душу людей, які живуть в горах, які вміють творити. Тому велика шана і подяка всім керамістам косівської е, такої неймовірно красивої ручної роботи, косівської кераміки і всім тим, хто з діда-прадіда до наступних поколінь передає традиції.